Дякую за зацікавленість. Ви залишаєте багато запитань під моїм відео. Просите розказати більше про будинок, про моє життя. Сьогодні хочу пройти навколо будинка і показати, як все виглядає. От почнемо з цієї сторони. Така в мене тут клумбочка. Тут нічого не було. Це все було в бур'янах страшенних. Це в мене малина. Тут в мене такий сарайчик, тут всякі в мене садові інструменти. Тут ожина. Перенесла сюди на декілька днів під автополив гортензії, вимушена поїхати. Тут лохина. Тут у мене вже місце для вирощування гортензій, бо я вже навчилась їх розмножувати, буду тут їх садити. Кизил. Бачите, такі в мене гейхери. Це дуже гарні кущі вейгела і дерен. І звідси таким чином виглядає садок. Ось мої туї ялівці. Колись розкажу про це більше, бо не планувалась така посадка. Вийшло це ненавмисне. І отак. Садочок молодий. Все садилося, робилося у 23-му році в основному. Ну і досі я продовжую це все робити. Багато запитань за оцю діляночку, чому я тут нічого не роблю. Тому що тут планується колись, коли закінчиться війна, мангальна зона, якась зона відпочинку гарна. Ну, а поки це в мене експериментальна клумба, я тут щось висаджую. Ну і так виглядає мій садок. Звичайно, що ще буде купа всього перероблюватись, щось пересаджуватись, щось насаджуватись, бо все я роблю сама і навчаюсь, і все приходить, звичайно, з часом. А так.